Привіт, любі дорогі риби! Це ТароПрогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні у мене чотири карти, чотири колоди Таро, перепрошую, і з кожної колоди витягнемо по дві карти. І так, давайте дивитися, яким буде вересень місяць для вас, що покажуть карти. А я від себе хочу вас попросити, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки і також підписуйтеся на мій Instagram канал. Посилання на Instagram я став, залишаю завжди під кожним відео. Переходьте за посиланням, підписуйтеся. І на Instagram-каналі моєму більше живого спілкування зі мною. Ви можете задавати запитання. Щочетверга іде у нас рубрика «Задай питання Таро», безкоштовна рубрика, тож переходьте, задавайте свої запитання. І так, перша колода і перші дві карти. Перша карта. А, рицарь кубків, карта кохання, карта романтики, романтичний рицарь кубків іде у ваше життя. А, іде така підтримка, коло любові біля вас буде, ви будете відчувати себе такою бажаною, що вас люблять, компліменти роздають. А будете, це карта радості. Тут у нас рицарь, у нас тут принцеса. Принцеса з повною чашею. Це також ще отримання подарунка, можливо, подарунок ви отримаєте. І це карта підтримки, що така людина вас підтримає. Кінь – це завжди підтримка. А можливо, ви будете купляти автомобіль, або вам подарують автомобіль. Чудова а, карта, чудовий початок вересня, коли вам з відкритим серцем до вас ідуть, несуть вам подарунок, щастя, радість, можливо, гості такі а, лю, приїдуть до вас, яких ви дуже чекали, люди, з якими вам буде комфортно. А, так, і наступна карта. Початок чудовий. Карта сила. Карта сила – це енергетично потужні, ваша енергетична потужність. Ви сильніші, ніж ви думаєте. Вам на все стане, якщо зараз у вас немає енергії, у вас енергія буде. Вам на все буде ставати сили, ресурсу. Карта сила – це дуже чудова карта. І е, вісімка чаш. Знову тут у вас чаші і початок дуже емоційний. Емоції радості, емоції щастя, які будуть вам давати силу і будуть вам давати багато енергії. Власне, оці дві карти чаш, це вони будуть вам давати так багато сили і багато енергії. Вісімка чаш – це коли у вас є мета, у вас є ціль, і ви горите якоюсь мрією, якимось бажанням. І це чудові енергії, це енергії любові, які будуть давати вам багато-багато сили. І тут ми бачимо восьминіг, вісім ніг, але ви все будете встигати, все вам буде вдаватися дуже легко. Так, наступна колода.
Знову рицарь. Рицарь мечів, мчить інформація до вас, розсіється якийсь туман. А тут рицарь мечом махає і розсіює туман, розсіює хмари. Це дуже швидкісна карта, це просування всіх ваших справ вперед. Це інформація, потрібна інформація йде в ваше життя. Це збір інформації, обробка інформації. І це швидко треба буде приймати рішення, швидко обробляти інформацію. І це також можуть бути як на роботі, так і, і а, в таких справах бізнесових, те, що е, стосується роботи, паперів, тому що а, мечі – це також про паперову таку волокіту, яку ви затієте, будете мати якусь волок, таку паперову справи, то ви їх дуже швидко вирішите. Просування ваших оцих справ вперед піде дуже швидко. Розсіється, от, якщо вам було важко щось зробити, ви ті папери носили, носили, то зараз вам все вдасться. Ну так, а, швидко, і ви зробите багато справ. Це ще про те, що ви можете навіть, а, можливо, ви кудись поїдете. Це як відрядження, кудись треба їхати, це дорога однозначно. Дорога, або до вас приїдуть гості такі спонтанні, тому що це карта швидкості. А, зателефонували, за п'ятнадцять хвилин вже приїхали. Ви будьте раді. Це може бути посилка, хтось вам щось передав, чи ви будете комусь щось передавати. От така енергія чіткості, ясності буде вам сприяти вирішувати ваші всі справи. І так, наступна карта. Сімка мечів, карта сміливості, сміливо йдете в майбутнє, сідаєте в човен, керуєте своїм життям. Хоча тут є мечі. Мечі – це такі ваші надбання, те, що ви надбали, ви не їдете в порожнечу, ви знаєте, куди ви їдете, як дальше, що далі робити. У вас є всі надбання, ви все берете з собою і сміливо, карта сміливості, рухайтеся вперед до своєї цілі. Тут спокійне море, спокійні емоції, є знання, є така підтримка, база, яка, і ви чітко знаєте, куди ви йдете. Тут енергії будуть вам сприяти, крок за кроком ви будете йти до своєї цілі, до своєї мети. Мечі – це також ще розв'язання таких паперових справ, бо тут і рицар мечів, і тут мечі, і це є завжди про, можливо, вам треба буде висловити свою думку, довести свою якусь ем, точку зору. Як ви думаєте, як це виглядає? Тому що тут також карта сміливості – це і заявити про себе, сказати, заявити, розказати, показати себе або вирішити якісь паперові справи. Так, і ще одну карту витягнути хочу з цієї колоди.
Це у нас паж. Паж пентаклів, гроші йдуть в ваше життя. Невеликі гроші, бо тому що паж це не є великі гроші, тут у нас так як і принцеса така, принцеса. А, і це невеликі гроші, можливо, виплати на дітей, чи якийсь подарунок, чи вам хтось поможе, доложить вам чоловік, ви захочете щось купити, чоловік вам доложить, чи батько. А ще одне джерело якесь доходу буде, грошей стане у вас однозначно більше. А, Або ви будете вкладатися в своє навчання, бо пажі – це коли ми вкладаємося в щось таке е, невеличке, можливо, будете оплачувати дітям гуртки, можливо, собі будете купляти якийсь курс, будете проходити курси. А, або це коли ви піклуєтеся. Пажі – це ще коли ми піклуємося за щось. Можливо, ви своєму домашнім улюбленцям будете купляти якісь а, такі смачняшки, чи якісь будиночки, міняти щось для них одяг уже на осінь, чи такі якісь невеличкі приємні витрати, які будуть приносити вам радість, однозначно радість. Це ще коли ми піклуємося кимось, а, наприклад, батьками, оплачуємо батькам е, якісь їхні такі потреби, чи на лікарства, чи піти о, там, здати аналізи, оплачуємо аналізи, або взагалі якісь такі робимо приємні сюрпризи комусь, або нам хтось робить приємні сюрпризи, невеличкі, невеличкі подарунки, невеличкі такі приємні сюрпризи, грошові сюрпризи. Так, і наступна колода у нас. Так, і наступна колода четвірка чаш. Четвірка чаш – це коли людина переповнена уже і хоче сказати ні. Це коли всі вас дьоргають на роботі, вдома, всюди вже людина сидить, відмовляється сказати ні, я вже не хочу, не буду. Або прийти кудись, можливо, ви кудись підете, вам там не сподобається, будете почувати себе некомфортно в якомусь місці, вам захочеться звідти піти. От пішли ви на зустріч якусь, і там, ну, не ваші люди, не ваші теми, вам некомфортно, і ви краще ви відмовитеся. Або хтось вас буде кудись запрошувати, ви вже наперед будете знати, що я туди йти не хочу. Це як сказати ні. Або це ще про те, що ви захочете побути наодинці і перезапустити себе. Це така ще і карта медитації, коли людина хоче побути сама, помедитувати, наповнитися от, на природі, наповнитися новою свіжою енергією. І тому ви, наприклад, не хочете йти на вечірку, вам пропонують, вас кличуть, а ви кажете ні, не хочу, відмовляєтеся. І собі влаштовуєте відпочинок так, щоб наповнити себе, щоб не втрачати енергію, а зберігати і накопичувати. І так, наступна карта у нас, дивимося, двійка. Це є принцеса, нічна принцеса, нічна жриця, хто як називає. Але це є карта таролога, або людини, яка дає пораду. І це також ще карта інтуїції, коли ви слухаєте свою інтуїцію. Це іще карта таємниці. Можливо, якась таємниця відкриється. А, от, власне, в цей період вашого життя відкриється якась таємниця, або ви почнете більше прислухатися до своєї інтуїції, тому що це є карта інтуїції, нічна жриця, це як третє око. Слухати свою інтуїцію. В кожної людини є своя інтуїція, і вона має такий тонесенький голосок, майже непомітний, непочутний, і наш розум його дуже швидко перекриває. Тому що розум, він більш такий за виживання, більше за аналіз, за логіку, і ми все піддаємо такому логічному, строгому аналізу своїм розумом. І такий тоненький голосочок, а я тобі казала, там тихенько говорить, який ми завжди заглушуємо і не прислухаємося. Тож прислухайтеся, вчіться слухати свою інтуїцію. Так, наступна карта. Сонце, дорогенькі риби, сонце, енергія сонця, енергія радості. Найвищі досягнення, ви досягнете своєї цілі, своєї мрії. Сонце, що може бути вище за сонце? Ви будете тим сонцем, ви будете сяяти як сонечко, і ви будете дарувати усім оце тепло. Всім захочеться прийти до вас, погрітися біля вашої сонячної, мегапотужної енергії. І це також ще карта, що така людина, як сонце, іде у ваше життя. Людина така трошечки запальна, сонячна, енергетична, і це людина-лідер. Може бути така контролююча людина, трошки нарцистична, яка себе любить, як король сонце. І також це є карта вагітності, якщо це ваша тема. А взагалі це карта щедрості, високих досягнень, карта радості, успіху і е, такого процвітання. І що тут важливо ще розуміти, що карта сонця, коли ви відчуваєте таку велику енергію сонця, її треба дарувати, але не жорстко, бо сонце може і спалити, зробити пустелю, а може зігрівати і зробити оазис на, на, на землі. Тож будьте тим сонечком, яке зігріває, яке не спалює, не, за, не спалює до кінця. А що спалює нас? Спалює нас контроль, коли нас зажимають, коли не дають проявлятися творчості. А тут людина як підняла руки вверх, і вона відкрита, вона відкрила своє серце і довіряє життю, і йде вперед. І сонце те, яке зігріває. Будьте тим сонечком, яке зігріває. Ви можете зробити такий собі ритуал, також підняти руки до неба і наповнюватися оцею сонячною енергією. І воно вас лікує. Уявляйте собі, як оця сонячна енергія проходить повз вас, через ваше тіло, заходить в маківку і виходить вже через стопи на ногах, і ви наповнюєтеся оцим світлом, оздоровлюєтеся. Сонце дуже-дуже оздоровлює. Тож робіть такий ритуал, якщо є сонце, вставайте на сонце, закривайте очі, уявляйте собі, як ви наповнюєтеся, ваше тіло очищається, омолоджується і наповнюється оцею сонячною, світлою, золотою енергією. І все-все з вас сходить в землю, все, що не потрібно, всі хвороби, все сходить в землю. Отакий ритуал очищення, оновлення, омолодження я вам раджу. Є сонячні теплі дні, старайтеся їх використовувати собі на благо, оздоровляти себе, радіти життю, будьте сонечком. <laughs> Ось така чудова енергія. У вас дуже чудовий розклад, дорогенькі риби. Чудовий розклад і під кінець отакі вищі досягнення у вашому житті. І від себе я вам бажаю, нехай щастить вам, дорогенькі, завжди і у всьому. Обнімаю вас.